Добрий день! Сьогодні обрізаємо яблуню. Село Взятківці, Гайсинський район. Тут я вже обрізаю кілька років і вже, в принципі, дерево було переведено на веретено. Схема така. Але нам треба її підтримувати. І зараз ми покажемо, як цю схему підтримувати, щоб дерево завжди було молодим і здоровим і гарно нам родило. Приступаємо. Йдемо знизу. Нижній ярус проходимо. Ми ось бачимо, гілка вже стара. Ось один рік, два відродила, і тут уже на третій рік такий був хороший приріст, на якому вже нічого немає. І вона заважає цій гілці, що знизу, перекриває. Тому ми її автоматом прибираємо на пенсію. Ось у нас ця гілочка, її замінить дворічечка. Переводимо на дворічку, яка йде в нас в потрібну сторону і під потрібним нахилом. Ну, зазвичай десь шістдесят градусів це ідеально. Тут трошки менше, ну, як є, так є. Все, йдемо далі. Та, що знизу, прибираємо, хоч вона і з подушками. Чому? Тому що те, що знизу, не попадає сонце. Тому ми її прибираємо, щоб у нас було все гарно. Ось дуже гарна коротенька гілочка, на якій кілька плодушечок є. Вона бере дуже мало соків, але вона прямо гарнюсінька, вона нам вродить два-три яблучка і їх має втримати, тому що вона більш-менш потужніша. Ось трошки вище йде у нас. Так, ось у нас урожайчик тут хороший. Ну, в принципі, і тут є. Взагалі, на гілочці вистачить чотири-шість плодових брунічок для того, щоб вони хорошо виносили і родили. Тут якраз воно є, ось гілочка. Ця прикриває цю, і ця йде в кращому положенні, вона відходить від цих двох гілок, нікому не заважає, нічого не перекриває. Всю лишню прибираємо. Йдемо далі. Низ прекрасно заважає. Ця гілка своя вже відплодила, бачу, вона вже ось пуста зона, нічого на ній немає. Тому ми її ввічливо прибираємо на пенсію. Такими потужними рухами, ножівочкою зрізаємо без пенька на кільце. Зрізали. Крутимось далі. Внизу, внизу, в принципі, нормально. Ось ця гілка коротенька, вона трошки підросте і замінить цю. Поки що вона маленька, ми перепустимо на дворічку, це все лишнє приберемо. Це, що згори, теж прибираємо, воно затіняє те, що внизу. І от у нас, дивіться, одна гілочка, друга, нікому нічого не заважає, а ця майбутня хай росте і плодоносить. Далі йдемо.
Ну, трошки ця гілка вродила, трохи нахилилася, забагато бруньок, хоча гілка сама дуже гарна. Можна зробити такий варіант. Я це роблю рідко. Вкорочення дворічки. Як її можна прикоротити, щоб в нас якраз була потрібна кількість плодів? Якщо ми прикоротимо на одну річку, тут вона буде просто завалена плодами, дрібними, і вона ще більше нахилиться. Отак. Тому ми беремо, відступаємо, скільки нам треба плодушок. один, два, три, чотири, приблизно п'ять, шість, сім, вісім. Вистачить, трошки облетить цвітом. Ось. Я зараз розкажу, покажу чому. вісім. Ось хороша гарна плодушечка, за неї робимо зріз. І дивіться, дві сусідні засліплюємо. Чому? Після того, як ми зробили зріз дворічної гілки, ці плодушечки, які були плодушечками, стали вегетативними. Тобто ростова брунька, і з них піде їжачок. Ми його зразу, цей їжачок, прибираємо, і в нас буде народити довго і щасливо. Слідуюча гілочка. За... Потужний урожай тут був. Видно, що воно все похилилося, тому ми піднімаємо на маленьку дворічечку. Йдемо далі, крутимо педалі. Ця гілка, цю забираємо, вона заважає. Що нам робити з цією гілкою? Знизу, само собою, прибираємо, сильно опустилася. Так як тут пуста зона, так ми її і лишимо. Ну, нічого не зробиш. Вродить, на слідуючий рік ми її приберемо. І ось у нас вже пішла на заміну тоненька гілочка, яка замінить цю. Крутимось далі, розкручуємо. Теж сильно похилилася. Трошки припіднімемо її і піднімаємося до гори. Що в нас тут вгорі? У нас внизу вийшло дуже багато коротеньких гілок, а зверху багатенько грубих. Це погано. Наприклад, ця дуже груба гілка. Ми її взагалі приберемо. І замість неї ось вже пішла коротенька. Взагалі, ця схема веретену, до речі, правильно, веретено, не веретено, читав у гуглі, розрахована на коротенькі гілки, які розкручені, як наші спіралечка, кожна займає своє місце. Ми самі їх направляємо, ці гілочки. Ось слідуюча. Переводимо, розкручуємо в ту сторону, ось тут нічого не заважає. Далі. Ну, немає тоненьких, ми просто-напросто беремо вже ця. В принципі, дивіться, що у нас виходить. Це прибираємо один рік, два. Просто дуже потужна дворічка. Ось просто на ній дуже багато таких, бачите, це називається плодушки. Реальні плодушки. Ця відродить, ось у нас вже пішла на заміну. Як циклом, одна відроджує, другу замість неї пускаємо. Цю припіднімаємо.
Так, крутимось далі. Ось у нас пішов двойничок. Яблуня винашує одну гілочку. Таких двойників жалко, дуже гарна, потужна гілка, вона прикриває цю, і тому ми ріжемо на користь тої гілки, яка йде в вільну зону. Ось, перепускаємо сюди. Ось вона займе це місце. Піднімаємось далі. Що робити з цією? Як так зробити, щоб вона менше всього заважала? Ця затіняє. Прибираємо. Ну, ця молоденька. Давайте перепустимо на цю. Ось вона пішла, дивіться, зона, нікому не заважає. Це ще зверху прибираємо. Дуже жалко цю прибирати, але вона пуста листячка і вона не дасть їй родити. Приберемо. Йдемо далі. Ось у нас ось гілочка. Припіднімаємо її. Раз, два. І трошки прикорочуємо одну річку на брунічку, яка йде донизу, щоб трошки її приспустити. Далі. Ось у нас пішла гарна гілка. Переводимо її на сторону. Йдемо далі. Вже беремо драбинку. Розкладемо. Далі будемо з драбинки. І яблунька зависока, тому зразу скажу, що ми її будемо трошки прикорочувати. Знижувати у рості. Так, що ми тут бачимо? Ріжемо. Та сама схема, перепускаємо на дворічечку, вільну зону, яка нікому не заважає. Ці гілочки помиряться, сюди трошки перепустили. Піднімаємось далі. Ось у нас пуста зона. Що ми тут зробимо? Так, оця у нас з подушечками. Кращої немає, тому прибираємо. Ось загруба гілка, перекриває нам цю. Також її зрізаємо, але залишаємо. Ось у нас гілочка, ми ще про неї продумаємо. Дворічечка. Буде на міцній основі, на товстенькій. І оп, зрізали. Нам треба замінити цей вершок. Але поки що будемо розкручуватись, будемо думати, яка є потужненька гілочка, яка може замінити оці всі гілки, які йдуть вже за три метри висотою. Така трьохметрова яблунька. Вона буде у нас і зручна для збирання плодів, І не буде надто потужною. Так, стоялися. Е, хочу попросити оператора, ось ця гілочка, відійти в сторону. Дивіться, вона занадто е, потужна. Чим вище, тим нам треба, щоб були е, тонші гілки, то що верх не виношує таких грубих гілок. Ось у нас пішла на заміну маленька. Цю зрізаємо і замінить нова маленька гілочка. І у нас буде постійно молоднячок на дереві і буде все гарно. Ріжемо дуже акуратно, дивіться, без пеньочків, щоб не задіти сусідню гілочку. Так, ось у нас пішла. Перепускаємо на пусту зону. Дивіться, такий варіант. Гілка супер, на ній дуже, дуже навантажена плодушками, ось дворічечка. Але ми її мусимо прибрати, вона, вона затінить нам цю гілочку. Тому випускаємо в вільну зону на перспективу однорічку. Далі. Далі вже треба думати і про вершок. Який ми зробимо вершок для того, щоб це зняти. Тобто гілочка має бути більш-менш вертикальна, гілочка не має бути не сильно потужна і більш-менш триматися центру. Так, ну що ж, перейдемо ще на ту сторону. Ми ще не були. І будемо думати. Взагалі, як на мене, важкувато тут на цьому дереві знайти достойний вершок. Я поки що його не бачу, але це не бачу тимчасово. Візьмемо більш потужний інструмент. Я бачу, тут треба буде різати грубеньку гілку. У нас яблунька нахилена в цю сторону. Нам якось її треба виправляти потрошки. І ми зробимо такий варіант. Так, першим ділом прибираємо цю гілку, яка вже занадто велика і потужна. І я вже намітив собі отакий вершочок зробимо. Це у нас буде вершком. Трошки дерево сюди перенаправить. Взагалі бажано, я злізу, покажу, рогачиками трошки це дерево виправити. Акуратненько прибрали. Ось у нас вже є нова верхушечка. Трошки залишив пеньочок, його треба прибрати. І таке буває. О, вирівняли. І оця потужна гілка, вона у нас буде конкурувати з вершком. А вершок має бути без конкурентів. Прибрали.
Цю також прибрали, вона, бачите, гілка над гілкою. Ось у нас що прибирали? Одна, дві, три гілки, і вони не вживуться мирно. Ось таке у нас вийшло дерево. Що б я ще рекомендував би господарю це зробити, я на заробітках, це ясно не мій садок. Зараз я злізу, покажу. Дерево похилилося, тому ми беремо рогачики і рогачиками підпираємо. Дві недільки побуде в такому положенні. Ще підперти, воно далі, далі піде, піде і піде. Ось така у нас, така у нас вийшла яблунька. Можна здалеку відійти подивитися. Ось схема. Схема цієї яблуньки. Ось цю ще приберемо. Веретено. І на такій схемі воно буде досить довго і не нудно родити. Будь ласка. А з вами був Головань Володимир, місто Ладижин. Гарного вам дня!